Вже осінь чарівна крокує за вікном, а біла сивина спадає над чолом, а журавлі летять, за ними лебеді, ой, як роки летять, де вони, де вони, вже червоніє там калина за вікном, зібралася рідня і друзі за столом, а журавлі летять, за ними лебеді, ой, як роки летять, де вони, де вони, наповним келихи ми терпкого вина і вип'ємо за вас сьогодні всі до дна. А журавлі летять, за ними лебеді, ой, як роки летять, де вони, де вони, вже родять яблуні, і внуки теж ростуть, і є для кого жить, бо то найвища суть. А журавлі летять, за ними лебеді, ой, як роки летять, де вони, де вони. А журавлі летять, за ними лебеді, ой, як роки летять, де вони, де вони. А журавлі летять, за ними лебеді, ой, як роки летять, де вони, де вони.